Спорт для військових. У Львові на базі ЛКП «Спортресурс» створять відділ спорту для військових, який буде займатися всіма спортивними ініціативами для українських військових та ветеранів, такими як ігри нескорених, соціальна адаптація, тренувальний і змагальний процес. Також цей відділ буде займатися фізичною підготовкою тих, хто має бажання вступити до Сил безпеки і оборони України. У нашій студії є Антон Нікулін, це начальник управління спорту Львівської міської ради. З ним якраз і детальніше це обговоримо.
Доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні, вітаємо вас.
Вечір добрий, вітаємо вас в нашій студії.
Героям слава.
Ми з вами от щойно говорили, багато цікавого робить управління спорту міської ради. Розпочнімо із спорту для військових. Перед тим, як детальніше спитати якраз про саму діяльність відділу, в релізі ми прочитали, що цей відділ працевлаштовуватиме якраз військових ветеранів. Що для цього потрібно мати військовим? Скільки робочих місць так ви плануєте передбачити? Ну і куди надсилати резюме?
Перш за все, ми почали це весь процес з ігр нескорених, які ми проводили у Львові. Власне, національний відбір нам доручило проводити Міністерство ветеранів і безпосередньо пані міністр, з якою ми мали перемовини. І для нас було великим викликом зробити це дійсно таке спортивне свято, щоб хлопці трошки відвліклися від, скажімо, тих задач, які вони роблять повсякденно. І багато хто з них зразу після тих ігор нескорених повернувся до своєї основної роботи. І наше завдання було зробити це дійсно на високому, на класному рівні. І багато хлопців після того говорили, ті, які були вже на міжнародних змаганнях, казали, що ми справилися з цією задачею, а я хотів дійсно для хлопців зробити Олімпійські ігри. Ми це зробили, і тепер перед нами є завдання після нашої перемоги. Ми обов'язково мусимо затягнути, власне, до України ті міжнародні змагання Invictus Games, і вони мають відбуватись в нашому місті. Міністерка пообіцяла, що буде лобістом цього процесу, тому побачимо. Далі, я як людина спортивна, я не вірю в несистемні речі, тому нашим завданням, завданням нашого управління стало створення, власне, такої інституції, яка би працювала в комплексі, тобто це комплексна робота і з тренувальним процесом, змагальним процесом, з відрядженням спортсменів на змагання і, власне, з їхнім працевлаштуванням. Тому що <clears throat> в своїй інституції спортивного характеру я не можу працевлаштувати людину без спеціальної освіти. А, власне, ЛКП – це такий механізм, який ми можемо на позицію там адміністратора, умовно кажучи, інструкторську посаду, ми можемо працевлаштувати тих людей, тобто тих хлопців, які можуть допомагати своїм побратимам, Соціалізуватись, проводити якісну реабілітацію, ті, які схильні до тренерської діяльності. Вони є такі люди, але в силу якихось певних моментів вони не мають, скажімо, там спеціальної спортивної освіти. І тому це буде один з інструментів. Будемо хлопців працевлаштовувати. Ми зараз допрошуємо фактично 20 ставок і будемо бачити, як буде відбуватися цей процес. В нас очолили цей відділ майстер спорту з легкої атлетики Орися Демінюк. В неї, на жаль, недавно загинув на війні її брат, і, власне, вона має таке має величезне бажання займатися, допомагати таким хлопцям. Ну і ми, відповідно, в нас виникла така ідея створити, власне, такий відділ.
Про резюме, як взагалі буде відбуватися, бо я впевнена, що охочих буде дуже багато, бо ідея насправді класна.
Ми вже працюємо, особливо з тими хлопцями, які в нас приймали участь в іграх нескорених. Тобто вони вже говорять про те, що вони би могли би нам допомагати. Тобто це такий достатньо делікатний процес. Тобто ми основний такий, скажімо, девіз нашого управління – це не керувати, а створювати можливості. Тому ми мусимо створювати можливості, а вони мусять ці можливості потім використовувати. Тому я впевнений, що цей проєкт буде успішним і ми зможемо надавати якісну, хорошу послугу. І причому, що керівник відділу говорить про те, що вони готові готувати і тих хлопців, які будуть хотіти вступити до лав Збройних сил, сил оборони, власне, в розрізі з фізичної підготовки, тому що не всі дійсно фізично просто готові до цього. Тому так, і плануємо, ми вже якби розпочали цю роботу, і після Нового року ми плануємо вже набирати хлопців.
Ну, перше питання, яке в мене виникає, чи були такі приклади в Україні, на які можна посилатися у створенні такого відділу, чи все, так би мовити, робити з нуля?
Дивіться, в нас що наше управління спорту, що управління молоді і спорту обласне, якою керує Роман Хім'як, ми стараємося працювати і десь доповнювати один одного. Тому що ми, наприклад, були організаторами ігор нескорених. Вони зараз створили Лігу нескорених, там, де вони відповідно забезпечують і змагальний, і тренувальний процес. Тепер ми робимо певну інституцію, де ми можемо працевлаштовувати хлопців. В даній ситуації ми ще ніколи не були в такій ситуації, да, як нас, скажімо так, в нас був процес, пов'язаний з коронавірусом, да, це так само нестандартна ситуація. І тепер ще в нас війна, і це так само для нас нестандартна ситуація. Ми мусимо приймати такі, скажімо так, авторські рішення і Якщо це будуть успішні кейси, я впевнений, що вони будуть ширитись і всією Україною.
Ну, щодо підготовки хлопців, які хочуть вступити до лав Збройних сил України, воно би мало дуже добре спрацювати із тою новою стратегією, яку оголосив міністр оборони, так, про так званий рекрутинг, тобто людей, які хочуть піти в армію, мають розуміти, куди вони потраплять.
Так.
Відповідно, вони можуть підготувати себе перед тим, як потрапити на певну посаду до армійської структури, яка буде абсолютно відрізнятися від тої мобілізації через центри ТЦК, так як зараз вона відбувається, коли непідготовані люди не розуміють, куди вони потрапляють, і в цьому вбачається певна проблема, чому рівень мобілізації зараз в Україні впав. Тому, мабуть, це теж зіграє там на плюс.
Ну, це буде допоміжна функція. Просто хочу, щоб всі глядачі, ми всі розуміли одну річ, що спорт насправді це така трошечки недооцінена інституція і взагалі її вплив на суспільство. Я вважаю це соціальним клеєм. Я вважаю, що після перемоги і зараз, власне, це та річ, яка склеює наше суспільство. Тому і це є найкращий інструмент для реабілітації військових після поранень.
Ну, власне, тому і придумані були ігри нескорених в країнах, які переживали моменти.
Ну, ігри нескорених я трошки якби ознайомлений з самою філософією цих ігор. Насправді там спорт має не ключову роль. Ключова роль там, власне, є адаптація і соціалізація, а спорт – це як інструмент. Тобто, десь
Той
Як взагалі
отак.
самий клей.
робота цього відділу буде виглядати на практиці? Тобто ви всі напрямки, які пов'язані зі спортивною військовою діяльністю, хочете об'єднати в одному підрозділі, вірно?
Звичайно, так.
Як це будете все керувати, курувати? Розкажіть ваше.
Ну, це інституція, в якій буде працювати певні люди. І я вважаю, чим і на кожен напрямок ми будемо, скажімо, призначати певну людину, тому що я вважаю, чим вужче є напрямок діяльності, тим ефективніше буде сам результат.
Коли плануєте отак стартувати, вже повністю вийти, що вже працює відділ? Ви назвали?
Зараз працюємо з тим, щоб про нас всі взнали, про нас дізналися. І фактично з нового року, коли ми вже будемо мати ставки, і коли ми зможемо працевлаштовувати хлопців, відповідно, тоді ми вже так активно стартанемо.
У нас лишається дуже мало часу, але ми дізналися від вас перед ефіром про одну ще дуже цікаву ініціативу. Що задумали?
Готуємо проект ухвали, який будемо виносити на наступну сесію. Він пов'язаний з тим, що учасники бойових дій та сім'ї тих героїв, які загинули на війні, зможуть безкоштовно отримувати послугу оздоровлення в наших фітнес-клубах.
Тобто їм компенсовувати цю вартість буде міська влада.
Фактично так, ми домовились з фітнес-клубами, що вони, як соціально відповідальний бізнес, з нами вступають в колаборацію. Половину оплати їх, половину оплати наша, і цю половину ми компенсовуємо безпосередньо, потім будемо компенсовувати тим людям на карточки.
Тобто роблять знижку 50%.
Це усім, без винятку, тобто у вас на всіх передбачено?
Так, усім без ті, хто будуть мати посвідчення учасника бойових дій або сім'ї загиблих. Тобто вони всі будуть мати можливість відвідувати фітнес-клуби і отримувати якісну, хорошу, хорошу фізкультурну оздоровчу послугу.
Депутати підтримують ухвалу?
Ну, будемо сподіватися, що депутати підтримують.
Я впевнений на всі 100%. У нас дуже потужний, хороший і монолітний депутатський корпус, який просто всіма руками і ногами за спорт, тому я впевнений, що буде все гаразд.
Дякуємо і чекаємо від вас позитивних новин саме і в цьому питанні, і успіхів вам із запуском нового відділу для військових. Я ж нагадаю, що гостем нашого ефіру був Антон Нікулін, начальник управління спорту Львівської міської ради. Говорили ми, як у Львові розвиватимуть спорт для військових.